Я спокійно собі грав Brawl Stars, але до мене прийшла така ідея, що я такого не очікував. Почати все заново. Тому сьогодні нас очікує перший легендарний бравлер, нові скіни та скін на Ніту. Тому приємного перегляду. Для початку проходимо тренування, далі створюємо свій нік, в мене полісники. І граємо. Так, перемога! Нарешті! Далі йдемо качати.
Заробляти наші кубки, тому починаємо. Дуже добре. Так, збираємо. І в мене рівень скоро закінчиться цей сезон. І ми отримаємо безкоштовний скін. Нічого гарного. І кредити для Ніти. Нормас. Наступним таким персонажем у нас буде Ель Примо. Я зареєструвався на Supercell ай ді. Полі спікер у мене зараз. І я зараз отримаю нового персонажа Барлі з ним і разом з ним скінчик. Відкриємо стардропи деякі. І буде невеличке відкриття. Це перший стардроп, який я зараз відкриваю. Ну, не такий перший. Давайте зараз зробимо невеличке відкриття. п'ятсот монет. Я і так потім зможу вже отримати. Я отримаю квести і Ель Примо. І за ним отримаємо Ель Примо. Невеличка розпаковочка, стардроп. Легендарний. Ні, легендарного не буде, на жаль. А от ми тим часом отримаємо нового, нових персонажів. Джесі перший супер. Поко. І ми його теж розпакуємо. Вже пів таких є. І свертрядки, я думаю, швиденько назбираємо. Це вже другий день прокачки нашого аккаунту, і давайте зараз заберемо Деріла або Пенні. Я хочу зараз забрати Пенні, тому забираємо Пенні. Нарешті, нарешті Пенні. А ось нова персонажка. І, до речі, взагалі, то потім ми отримаємо скін на неї.
Скін можу качати її до дев'ятого рівня, вона прокачається. І потім ми отримаємо ще отакий гарний скін на Пенні. Ну, давайте починаємо грати зараз щось. Давайте спробуємо. Я знаю, я за нею вже грав, але в мене Пенні на новому аккаунті. Я надію, що я якийсь день її прокачаю. Я маю зараз дуже швидко прокачати, десь, думаю, скоро вже прокачати за куби за другий день. То треба зробити за другий день, вже прокачати куби, а потім ми вже будемо далі качати. Зараз, зараз постараюсь якось трохи поапати сто кубків на Барлі, сто кубків на Пенні, сто кубків на Ніту. Давайте трішки прокачаємо їх. Якщо що, то я можу також отримати зараз із Базлайтера. Якщо ну, чотириста кубків апну і буду мати Базлайтера. Ну, то буде дуже добре, якщо я його буду мати. Я ж буду радий навпаки. Я ж навпаки радий. До речі, оцініть мене з мікрофоном, будь ласка. Бо я тільки перший раз в житті знімаю відео з мікрофоном. Прокачав чотириста кубків. Зараз я озвучую без мікрофона. І зараз я хочу робити невеличку розпаковку. Перший подарунок. Забираємо. Легендарний, перший легендарний. І я вибиваю перла нарешті. Перший епік нарешті. Легендарний скін. І, до речі, я отримаю Джекі нарешті. І наступним я, напевно, що виберу. Отак виберу, напевно, що. Перша легендарка Мейсі вже Перла маю.
Mythic. Time for trouble.
Я маю нового персонажа. І то тут точно вибираю Емс, тому що Емс це моя саме найулюбленіша.
I'm only here for the trophies.
Зараз прокачуємо, нового персонажа в мене отримай. Мені не треба. Мегапік, я знаю. Та я не хочу, ні, я не хочу тут лишатися. А я... А зараз ми відкриваємо подарунки. І перша сім'я. Гарно. А зараз ми отримаємо Базлайтера і відкриваємо. Наші подарунки, я ж казав, має бути.
Buzz Lightyear to the rescue!
А зараз подарунок.
Скін на Ніта. Клас. Хто любить скіни, ставте лайк. А хто любить персонажей, ста... підписуйтеся і ставте лайк. Давайте розпаковуємо. Розпаковуємо. Нічого гарного. Легендарний! Легендарний! Скін! Скін! Ого, я такий хотів взагалі до себе такий скін на аккаунт. І зараз. Легендарний Старлорд! Легендарний! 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 Мене тепер Кров! Ворон! Нарешті ворон! Ворон! Ворон, перша легендарка! Але взагалі не інакше. Пенні, а тут вже гіпер на Пенні, клас, буду збирати гіпер.
Ми будемо знову прокачувати аккаунт. І, на- і зараз я думаю прокачати все ж таки Ворона. Так, я думаю Ворона прокачати. Тому давайте зараз візьмемо мій улюблений режим. Дуже улюблений. Ну, тобто музика дуже улюблена, давайте спробуємо.
Отам пограти. І тому будемо качати зараз. Я вже апнув п'ятсот кубків. І тепер
Так, вже третій день. І завтра ми отримаємо і торнку. А тим часом ми ще відкриємо зараз сироп. Епік! Епік! Мі... Ну, нормально. Ідеально. Може бути. Так, може бути нормально. Ага, ага. Так. Добре, давайте. Давайте, зараз е, зіграємо вже. Я думаю, зараз напевно, що зіграю, буду качати вже перла, але давайте спочатку Базлайтера. Ні, я не буду качати зараз того Базлайтера, тому що в мене погана система. Я зараз думаю, будемо качати кого, кого? Нерідких персонажей. Давайте перла буду качати зараз. Ні, Емс буду качати.
четвертий день нашому сім'ї. То, що я чекав. І, можливо, сьогодні мені вдасться гарно.
Можна сказати. А зараз я думаю апнути десь двісті кубків. Взагалі не апав взагалі, що чесно я би сказав. Тому давайте зараз позбираємо швиденько. І зіграємо. О, мою, до речі, мою улюблену музику. Ну, давайте зараз трохи зіграємо. Зараз я я не дуже розумію всі зачисті. Але добре. В новому аккаунті піде. Ще й ворона має гарного. І на четвертий день може бути. Якраз в мене часу є трохи. Так, це були невеличкі хлюки. А зараз я тепер качаю перший.
Наразі я змушений закінчувати відео, тому що я дуже так хочу. Ви поки дивіться. Так. Це ті, хто виграли, ті, хто голосували саме туди, ставте лайк і підписуйтесь на канал, буду дуже радий. Тим часом ми вже голосуємо. Ага. Так, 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 так. Так, так. Угу. І зараз ми вже наразі будемо закінчувати це відео. Тому goodbye!